Зараз на екрані ви бачите покроковий алгоритм. І нульовий крок полягає в тому, що підприємству потрібно, перш за все, подати таблицю даних платника податків. Причому з максимально всіма кведами, із кодами УКТЗ і кодами ДКПП. Чому? І чому цей крок ми визначили як нульовий? Однією із ознак безумовної реєстрації податкової накладної є те, що підприємство податковій накладній показує операцію із кодами УКТЗ чи кодами послуг, яка є у таблиці даних платника податку. І фактично за таких умов, якщо вже присутня безумовна реєстрація податкової накладної, то фактично підприємство не буде підлягати моніторингу другого рівня, воно не буде тестуватися на відповідність критеріям ризиковості підприємства. Тому цей крок визначений як нульовий, але, звичайно, що ці умови виконуються в тому випадку, якщо така таблиця даних платника податку визнана, врахована контролюючим органом. Наступний крок – це вже в тому випадку, якщо ви отримали рішення комісії регіонального рівня про відповідність підприємства критеріям ризиковості, вам потрібно ознайомитися з цим рішенням і особливу увагу потрібно звернути саме на підставу, згідно якої підприємство визнали ризиковим. Найулюбленіша підстава, яка застосовується контролюючим органом наразі, це підстава номер 8. Це наявність у податкового органу податкової інформації стосовно того, що, можливо, ця операція ризиковою, сумнівною. І що робити платнику податку у такому випадку? Ми повинні надати інформацію та копії документів, які свідчать про інше, про те, що ми не відповідаємо критеріям ризиковості. Зауважу, що в цьому випадку не потрібно обмежуватися виключно тим переліком, який наведений у пункті 6 порядку 1165, хоча там останній пункт, він є досить узагальнюючим і говорить про інші документи та інформацію. І тут доречно проявити творчі здібності, тобто подати максимально інформацію для того, щоб у контролюючого органа не залишилось можливостей не визнати вас таким, що ви не відповідаєте вірніше, ви відповідаєте критеріям ризиковості. І які в даному випадку можуть бути документи? По-перше, це 20 ОПП, якщо ви її не подавали, якщо ви її давно подавали, це можуть бути договори оренди виробничих приміщень, це інвентаризаційні описи, це опис діяльності підприємства в цілому, це може бути опис організації робочого процесу на підприємстві. Навіть інформація може бути подаватись та, яка є у контролюючих органів, але для того, щоб вони просто на неї звернули увагу. Це може бути інформація із додатку 4, із форми 1 ДФ, яка свідчить про суму сплачених податків платником ПДВ. І зазначу, що цей процес є досить трудомістким, забирає досить багато часу. Але <clears throat> на цьому етапі можна отримати позитивне рішення контролюючого органу з тим, що вас виключать з переліку ризикових підприємств. Не виключно, що рішення, десь воно отримається через 7 робочих днів, буде ідентичне попередньому. І в такому випадку потрібно буде ще раз подати інформацію, копію документів, але вони вже мають бути більш повними. І доречним також буде залучення адвокатів в такому випадку. Вони можуть надати адвокатський запит з метою отримання від контролюючого органу тієї інформації, яка відсутня у рішенні. Наступним етапом є адміністративне оскарження рішення про відповідність підприємства критерію ризиковості. Як показує практика, контролюючий орган не поспішає розглядати рішення такого характеру, навіть із залученням Ради бізнес-омбудсмена. І в даному випадку теж багато чого залежить від професійності адвоката, який займається цим питанням. Четвертий крок – це судове оскарження рішення. І скажу так, завдяки тому, що змінилася нормативна база, от на сьогоднішній день вже є рішення на рівні окружних адміністративних судів, позитивні рішення для платників податків. Вони зараз наведені на екрані, ви можете знайомитися із змістом. Тому цей спосіб, звичайно, він є ефективним, але, ну, як ми всі розуміємо, досить довготривалим, бо судове оскарження може тривати досить довго.